Доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Так, зараз, курка, дам тобі, щоб ти не репетувала. Бо ти не дасиш нічого зробити. На. На. Їж. Тільки не репень. Так, а я відповім на запитання. Сам перед. Багато відповідей на запитання на каналі тому і тому е, на ефірах. Там я багато, майже всі ефіри я відповідаю на ваші запитання. Так що заходьте туди, і я там дам вам відповіді. Якщо я в відео не дала, то значить, ну, на відео нема відповіді, то значить я в, комен... е, тому, в ефірі відповіла. Ось. Тихо! Видри голодаючі. То значить я відповіла в ефірі. Передивляйтеся ефіри, там багато корисної інформації. Кому треба срочно консультацію, но не надоїдаючи, то можна подзвонити до мене. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Но надоїдати не стоїть, бо я заблокую. Це я говорю особливо для малих. О. Бо на цей номер я суто тільки відповідаю по запитаннях. Ось так. Хочете обіжайтеся, хочете ні, але я так кажу, як є. І не треба мені там писати, як вже одна пані писала, що ти себе строїш, нібито ти професор, до тебе не можна звернутися. До мене всі, хто звертаються, всім відповідаю. Але суто по справі, а не, а не. Часом є, що людині треба і виговоритися. Ну це також є на це певні е, причини. Так, ось таке. Так.
Зірка, зараз дам. Чи те білобока, зірка п'є. І так само кажуть, що ти себе корчиш, ніби то ти про щось закінчувала і ти знаєш багато відповідів. Ба- люди багато більше тебе знають і нічого нікому не розказують і не хваляться. Я не хвалюся. Люди, зрозумійте, я нічого не хвалюся. Якщо я на це запитання знаю відповідь, я розказую так, як я в себе на своїх козах вчуся. Ось. І гляджу багато інформації, щоб якщо я його доглядаю, щоб воно давало такий результат, який мене влаштовує. Ось так. І нічого я себе не корчу, і нічим я не хвалюся. Пора би вже таке, як то кажуть, заповнити. Все, напилася зірка. Але ти видра, як води, то два дні вона в рот не візьме. Чекай, ну куди стала мені на стільки мою не мов посунути? А як води чистої, то вона в рот не візьме. Так, щось таке. А тепер дам відповідь. Як ви так доїте свої кози, що ви їм не ставите їсти? Бо я їх так навчаю, вони в мене їдять без їжі. Навіть якщо я їсти заложила, сідаю доїти. Як вони їдять, вони підступилися в жолоб, мені там нема де сісти між ними. Ну, чухаю, чухаю. О. А як я сідаю доїти, вона взад відсунулася на довжину ланцюга. Я сіла, видоїла, і вона назад собі підступилася їсти. Вона знає, що вона доїться без їжі. Як вам навчити? Це вчиться після того, як, як розкотилася коза. Під час запуску ви її відівчаєте, вона ж не, як сказати, не їсть зерна, як ви доїте. Ось. Бо вона в запуску, ну, зерно ви їй даєте, вона їсть, але ви не доїте в той момент. О. І тоді, коли ви її після окоту починаєте доїти, їсти не давайте. І все. І вона привикає, що не треба, ти не хочеш, береться назад. І вона привикає, що треба стояти.
Не хочеш? Бо заберу. Вона привикає, що треба стояти без їжі. О. У мене мої всі дояться без їжі, і мені це так дуже комфортно. Тому що в мене кози дояться три рази. Ось. І три рази їм бавиться з їжею, я даю тільки два рази зерно. Так, можна розділити на три те саме зерно, але мені цього не охота робити. І є так, що треба бігом прибігла, сіла, подоїла, а тут ще треба глядіти, якби їм їсти поставити. Так що ось такі справи. Ось. Так. А друге запитання. Друге запитання. А, про первородку, первокотку. Маю первородку і не знаю, чи кітна. Веде себе, як не кітна, скаче, підскакує, зі всіма дереться битися. Чи може таке бути, що вона може не кітною бути? Може таке бути. Так, таке може бути, що вона може бути не кітною. Але те, що вона скаче, брикає, б'ється зі всіма, це не означає, що вона не кітна. Ось. Так що ось таке то. Треба дивитися на козу по животі. Якщо вона має вже три місяці і дві неділі, бо в три місяці тільки треба добре вміти прощупати, не щупати козенят. А три місяці, дві неділі вже добре чути, як козенята ворошаться, ви можете їх нащупати. Все, напилася. Ой, ви, дивися, ногу задерла і чухай, давай вже ту ногу. І оце такі справи. То те. Якщо є козенята, то кітна. Але є так, що може бути не кітна і не зриватися. Є таке. Ну це дуже-дуже рідко. Так кажу, як є, це дуже, дуже рідкі випадки. Ось, так що ось такі то справи. Ну вже, вже може хватить, га? Краля ти моя. Але вреднючі, але наглючі. Ага, ага. Ось такі то справи. Так що по-різному може бути. Навіть може і стара коза такий фокус зробити. Знаю багато так у людей, що не можна ніяк оприділити, чи кітна, чи не кітна. Якщо носить одно козеня, То дуже тяжко оприділити, чи вона кітна, чи не кітна. От як зір білобока попила, то воно смачне, правда, кориця? О. Так що ось такі то справи. Часто є таке, що може бути не кітною. А так, напевно, я все відповіла. Ефіри йдуть врано на малому каналі «Я і мамині тваринки» о восьмій годині ранку щоденно. Хіба не дай там Боже, щось якесь вирвалося таке, що я ніяк не маю як вийти. То тоді немає ефіру. А якщо все в межах норми, то все нормально, я виходжу вісім годин. Можу часом пів восьмої вийти. Так що ось таке то. Шоколадка, прийми жопу. На великому каналі ефіри в мене о дев'ятнадцятій годині. Шоколадка! О дев'ятнадцятій годині, але у вівторок зазвичай в мене о сімнадцятій ефір. Або зараз буде вже цей місяць, напевно, після Тані Ворони. Тобто після восьмої години. О. Так, щось таке то. А в суботу в мене ефіри після Олі Чумаченко, то там як коли. Коли всім, коли, коли вісім. В залежності, коли Оля виходить в ефір, а я після неї. Так, щось таке. Кіт, відступися, ти яка перина тут осів. Ну, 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 що? Мала. Так, щось такі то справи. Я повідповідала на ваші запитання. Вам всім гарного дня. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. А я буду давати своїм козім мордам їстоньки. І так. І буду бігти на ефір. Ось так. Всім до зустрічі, всім па-па.